Доброго дня! Вітаю вас, садівниці і садівники, господарочки і господарі. Це майстерня рослин. І, звичайно, осінь, особливо коли сонячна погода, вона дуже нас так заспокоює. Пора року роздумів, спокою, гармонії такої внутрішньої душевної рівноваги. Але очі чіпляються за яскраві фарби. І душу радує, і червоний листочок, і любуємося жовтими фарбами, багряними. Стає помітною калина, яку до цього не помічали, і троянда, яка всупереч погоді продовжує квітувати і бути яскравим такою плямою. Але, на мою думку, найкращою рослиною, за допомогою якої ми можемо створити собі настрій, додати шарму в наш сад, додати запахів, ароматів і продовжити настрій літа, це є хризантема. І пізні сорти хризантем, вони для мене дуже-дуже гарні, яскраві. В той час, як ранні, всі хочуть ранні сорти, тому що вони заквітають, ми сто відсотків побачимо їх квітування. Але ж подивіться, які яскраві, гарні кольори. Деякі на півтони мають. Має хризантема осіння, середня, середньопізня. І я її полюбляю дуже, тому що в дійсності ці кольори, вони насичені всі, вони так швидко не вигорають, не переквітають і в дійсності дуже-дуже радують нас своїм квітуванням. І тому сьогодні я продовжую готуватися до сезону. Мінливі такі дні, дуже швидко ця погода, вчора ще була не погода, сьогодні сонечко, але дуже швидко воно може все перетворитися знову на холод і на дощ. Дай Боже, щоб ті дощі, звичайно, йшли, тому що земля сухенька, але мені треба встигнути підготувати свою хризантему до маточні кущики, до зимівлі. Хто не вирощує на розмноження, їх не обов'язково готувати. Я це роблю лише тому, що у мене хочу почати, хочу розпочати раніше живцювати для вас. Кому захочеться придбати, зможе це зробити весною. Мене запитували, чи можна придбати саджанці хризантеми. Ну, на зараз уже, звичайно, ні, в мене нема саджанців. А от весною можна буде придбати і вкорінені живці, і, можливо, саджанці будуть. Тому сьогодні я продовжую готувати свої маточні кущики до е, наступного сезону.
І покажу вам, продовжу огляд сортів. От для мене оцей, як оксамитовий, бордюрний такий сорт хризантеми, ось ця темно-червона, гарненька, і там біла перша я показувала, але я ще покажу, повернусь до неї. Тому буду викопувати і покажу вам, як виглядають ці сорти. Ну і для тих, хто не вирощував ніколи хризантему мультифлора і вважає, що її складно вирощувати, хочу нагадати, що ось такий гарний кущ виростає з одного мале... Ой, <laughs> не можу підняти, з одного маленького е... живця, саджанця. У нього, бачите, яка коренева система, але з такого корінця виростає ось такий гарнючий кущ. І так, кущ. І у нас кущ під номером двадцять сім, середньопізна хризантема, розквітає на початку жовтня. Е, коли вона починає розквітати, в неї такі, знаєте, двокольорові квіточки виходять. Е, але коли розквітає, ну, має ось такий гарний, насичений фіолетовий колір. Я розумію, що, звичайно, не передає відео кольорів іноді, але дуже-дуже гарний, дуже яскравий, але в той же час спокійні квіточки невеликого розміру, але вони дуже щільно набиті, дуже гарненькі. Ось така хризантемка. Номер двадцять сім. Хризантема під номером двадцять чотири. Я вже не один раз кажу, що мені подобаються кольори, знаєте, такі з напівтонами, не чисті, а коли є переход від одного тону, від одного кольору до другого. І ось хризантема за номером двадцять чотири саме така. Також середньопізній сорт, починає розквітати на початку жовтня. Ви бачите, що вона такого ніби, ну я не знаю, це і не помаранчевий, і не бежевий. Щось між ними, знаєте, як покрито такою димкою вуалю. Теж дуже гарний кущик, компактний, трошки більша квіточка, дуже-дуже красива. Мені подобається, тому я і вам рекомендую. Це саме ті кущики, які я купувала саме по зовнішньому вигляду, саме тому, що я їх бачила в квітучому вигляді восени, і вони мені дуже сподобалися за своєю тональністю. Тому хризантемка за номером двадцять чотири. Невеличкий за зростом кущик. Я їх називаю бордюрні, тому що дійсно гарно висаджувати вздовж доріжок, особливо якщо небагато місця. Білого кольору хризантема. Квіточка також як зіроньки, така вона невелика, але дуже така, такі вони, знаєте, структурні, такі гарненькі. Пелюсточки окремі виглядають як дійсно такі промінці у зірочки. При похолоданні може забарвлюватися трошки в такі фіолетово-рожеві кольори, набувати, да, відтінки. Ну і ось така гарненька хризантемка. Також середньопізній сорт, починає квітнути жовтні, хризантема за номером тридцять два.
Бордюрна біла хризантемка. Ну і пара до неї, трошки менший кущик був зажатий з усіх сторін. Мені вже треба розширяти, бо моїх грядочок не вистачає на вирощування хризантем. Це те, що я казала, що вона мені нагадує квіточка оксамит. Дійсно, дуже така теж структурна, бордового кольору. Я на наступний рік хочу собі висадити таку доріжку з білого з, і саме цієї, з послідовністю таку буде йти хризантемка за номером шістнадцять. Середньопізній сорт, тобто з біленькою вони одночасно заквітають. Хризантема за номером двадцять один. Руденька, гарненька, дуже яскрава, дуже створює настрій. Середньо велика квітка. Переходи також грають дуже гарно на етапі розквітання і на етапі, коли вони тільки починаються. Ну, бачите, коли вона тільки розпочинає квітнути, квіточка такого більш червоно-помаранчевого кольору, але по мірі того, як розквітає, вона світліше і має такий гарний, насичений, яскравий осінній лисичковий колір. Хризантема за номером двадцять один. Це моя новинка Фанфан Діп. Є ще один фанфан, трошки пізніше розквітне, покажу. Знову таки зажатий, дуже був з усіх сторін. Кущ доволі такий міцний, квітка велика, двокольорова. Середньопізній, починає розквітати вже в першій половині жовтня. Подивіться, яка красуня. Ну, його рекламувати не треба багато, це ті сорти, за які всі хочуть мати. Тому ось навесні будуть живці ще і з такого сорту. Фанфан Діп. Номер не не, не говорю, тому що нові сорти вони в мене були марковані зовсім іншою, іншими номерами. Тому, коли я вже внесу в каталог, я в цьому відео підпишу номер, за яким буде продаватися живці цієї хризантеми. Фанфан Діп. Хризантемка під номером тридцять сім. Сорт середньопізній, розквітає в жовтні. Ну, задавив цей кущик мені Дора, задавила, я їй покажу, то гігант. Просто вона передавила мені всі кущі, які можуть бути, але він такого середнього розміру. Квіточки дуже гарні, махрові, наповнені, бачите, такої незвичної форми. Дуже такий спокійний, глибокий тон. Мені дуже подобається, теж трошки воно з різними тональностями.
Ну і ось така хризантемка за номером тридцять сім. Також росла коло Дори, тому вона невелика, але насправді кущ теж середній і досить великі квітки. Така сама наповнена всередині форма квіточки, яка не моновидна. тридцять перший номер, бачите, яка вона цікавенька, ця квіточка. Ну і колір також теж дуже такий інтелігентний, спокійний, але ну, досить яскравий. Мені вона дуже теж подобається. Це одна із моїх улюблених хризантем. І так, номер тридцять один. Ще одна хризантема, якій не повезло бути сусідкою Дори, за номером тридцять. Трошки менша квіточка, але подивіться, які гарні тональності. Від бордового до рожевого. Мені вона теж дуже-дуже подобається. Це одна із моїх улюблених хризантем. Ну, взагалі, пізні сорти, вони самі такі красиві, самі яскраві. Хризантемка за номером тридцять. Хризантема, яка росте великою, розкішною, завжди гарною, завжди красивою. Колір такий насичений, червоно-бордовий. Це хризантемка за номером двадцять два. Ви бачите, який кущ, не треба навіть про нього багато розповідати. Один із популярних сортів, вона дійсно яскрава, дійсно такий колір, який подобається всім. Вона в мене буде в каталогу за номером двадцять два. Також розквітає в жовтні. Ну і, ну і Дора, яка придавила всіх, кого могла. Ой, подивіться, яка красуня. Яскрава, велика. Тобто це кущ, який може замінити <laughs> майже цілу клумбу. тридцять третій номер у мене в каталогу. Ну, Дора теж відноситься до таких середньопізніх сортів, вона розквітає в жовтні, але в дійсності дуже-дуже яскрава, дуже красива. І я ще раз і ще раз буду повторювати, що багато хто боїться пізні сорти висаджувати, тому що не заквітнуть, заквітнуть, тому що хризантема цвіте в залежності від світового дня. Ну, звичайно, може бути якийсь рік, коли дуже там похолодало чи приморозки пішли, але у мене всі хризантеми цвітуть кожного року. І е, не треба боятися висаджувати пізні сорти. Вони в дійсності самі яскраві, самі гарні. Дора номер тридцять три.
І приємний бонус від роботи з квітами – це, звичайно, букети, які у нас вдома. Дивіться, яке чудове поєднання кольорів. Номер двадцять один, номер двадцять чотири. Дивіться, який стильний, гарний, в спокійних, але яскравих тонах вийшов у мене букетик, який буде мене радувати і стояти вдома. Все, на сьогодні в мене поки що вся інформація. Звичайно, що ті сорти, які я показувала, це не всі. Є відео попереднє, де я показувала ранні сорти, середньоранні, тепер пізньо, середньо-пізньо, але в мене близько буде шістдесяти сортів весною до замовлення вкоріненими живцями. Звичайно, що повний каталог буде ближче до весни, тому кому щось сподобалось, хто захоче замовити, підписуйтесь на канал, додавайте мене в збережене, щоб не загубитися. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємось. Я бажаю вам гарного дня, хорошого настрою. До зустрічі!